Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь в Куала-Лумпурському супермаркеті. Я сьогодні вам хочу трішки розповісти про Куала-Лумпурський супермаркет. Хоча я взагалі нічого не розумію. Я вже відзняла, до речі, вам відеоролик. Я взагалі не розумію, що робиться, тому що тут, напевно, відсотків 70, чого я ще взагалі не бачила. Я навіть не знала, як вам об'яснити, пояснити та розказати, що це. Так, в нас тут знову появилися всякі куала-лумпурські снеки. Часник. Печений часник. Хочете печеного часника? Тут у нас якісь креветочки. Щось все якесь таке незрозуміле. Це в нас що? О, це в нас шарики з васабі, жесть. Щось таке. Попкорн ось в таких упаковочках. Якісь желейки, я так розумію. Та желейки всякі. Тут у нас цукерочки. Теж всяке незрозуміле. Що це? От що це? Як вам об'яснити, що це? Я не знаю навіть, що це таке. Так, а це що? Не знаємо, що це. Просто з вами дивимося. О, тут є всяке печиво. Виглядає. Чесно кажучи, ну ось це виглядає смачно. Ось це виглядає смачно. Подивишся на це, не зрозуміло що. Подивишся на оце, так взагалі їсти не хочеться. Тут у нас желе. Знову 20 тисяч видів желе, желе, желе. Чіпсики. Ось тут щось таке. Це теж якісь жувальні штучки. Я так зрозуміла, вони дуже люблять желе і всякі жуйчики. Васабі. Це картошечка, я так розумію, у фритюрі зроблено. До речі, їх дивіться, тут дуже багато різних різновидів, дивіться. Дуже багато, значить, вони тут доволі популярні. Сніданки, воно, думаю, не дуже цікаво. О, бачите? Такі ж самі желейки, як і в Китаї. Я розумію так, що в Азії їх скрізь люблять. Це щось непонятне. Всяке, о, тут щось таке цікавеньке є. Якесь пиво, якесь печиво, я так розумію, не знаю.
Угу.
Так, ще ось тут є стенд з чимось цікавим, чого я ще не бачила. Дивіться, це якийсь... А, це батат. Якийсь вялено сушений батат, бо він доволі м'який. Також тут щось тверде, якісь цукерки. Щось теж не дуже зрозуміле. Ось тут. О, жесть, це якісь цукерки з сиром, з ікрою їжачка, з чорною ікрою і ще з якимось непонятним, щось якесь фу. Жесть. Щось незрозуміле. Кавун сушений, банан сушений. Можна ще придбати ось таку банку горіхів. Так, і цікаво, що це. Я вам там на початку показувала, то якісь чіпси, воно м'ягеньке, не знаю, що це. Дивіться, є тут устриці, смажені на грилі. Як воно може бути запаковане? Це взагалі щось, якийсь нонсенс. Хтось васабі. Велика кількість цих шариків з васабі. Ось є ще з червоним перцем. 老公，看一下，你应该是喜欢这个辣的。Тут різні снеки. О, помойні сосиски. Це що це взагалі таке? Що це таке? Стільки всього, що я навіть не знаю, що казати, як казати, бо я тут більшість взагалі навіть не розумію, що це. Дивіться. Ну ось що це? От як вам об'яснити, як вам розказати про Куала-Лумпурський магазин, якщо ось я навіть не знаю, що це таке. Знову різні желейки, їх тут дуже багато. Чому вони так їх люблять? О, можна ще такий солодкий міні-бургер купити. Шоколад з каштану. Мам, хочеш шоколадку з каштану? <laughs> Так, морозиво. Дивимося морозиво. Ну я чи пінціліма. О, ха. Йо не сіхонде. Яма. Чайнся. Дивіться, тут різні морозива. Знову різні желейки. Я не розумію, що в них з тими желейками. Так, ось тут можна купити ось таку булочку з якимось кремом. Тут різні начинки, я так розумію. Прикольно. Ось тут ще щось таке цікавеньке. Ось здесь. Щось незрозуміле теж. Там всередині, я думаю, якісь солодощі.
Тут щось теж таке. Бо я нічого не розумію, я не знаю, що вам говорити, бо я нічого не розумію. Дивіться, тут якісь шляпки. <laughs> Ой, це реально, я навіть не знаю, як вам це все об'яснити, як вам правильно це розказати, що це таке, тому що я дійсно не розумію, що це все таке. Ось це, ось, наприклад, що це? Якась жуйка, чи це шоколад якийсь, чи молоко. О, дивіться, ось це. Там всередині бачу є якийсь тортик. Якийсь це, не знаю навіть. Навіщо, що це, як це? О, це таке тяжке якесь. І всередині дуже тверде щось. Там, напевно, якесь суфле чи що, я не знаю. Тут теж якісь всякі дивні штуки. Також мене в куала-лумпурському магазині дуже здивувала кількість KitKat. Лише подивіться, ви взагалі бачили такі смаки KitKat? Ось KitKat з якимось печивом, KitKat з полуницею. Тут теж з полуничкою, тут з полуничкою та шоколадом, тут з якимись бутербродами, чи з чим це я не розумію. Васабі! Це жесть! KitKat з васабі. Це капут, я ще такого не бачила. Дивіться, який тут ще є KitKat з білим шоколадом якийсь. Капець, я ще такого різноманіття не бачила. Є ще ось такий KitKat з полуницею, з чорним шоколадом. Капець, з молочним шоколадом, з зеленим чаєм, з апельсином. Це для мене з персиком, капець. Це взагалі як? Офігеть. Дивіться, KitKat з тортиком. Я жесть. Я думала, що мене більше KitKat не здивує, але ні. KitKat з яблуком. Я трішки пройшла далі, і тут знову є KitKat. Дивіться, ну от з чим це KitKat? Ну, я чомусь думаю, що це... А, тут написано. З батату. KitKat з бататом. Ви це взагалі уявляєте? Юніхочіча. Ночіча. Якийсь з якимось чорним чаєм. Жесть, це просто жесть. KitKat знову з якимось тістечком. Це капець. Я ще такого не бачила. Дивіться, що ще тільки що по дорозі до каси знайшла. А, яке миле. Дуже миле. Для діток це саме те. Мене тут шумить пакет. Ось це для діток саме те. Якісь шоколадні.
Я ще тут знайшла якийсь стенд з продукцією з зеленого чаю. З продукцією зеленого чаю. Я не знаю, що це таке. Щось таке цікавеньке. Ось тут воно, бачите, ось так виглядає, але що це, я не знаю. Виглядає круто. У мене чоловік любить всякі смаколики з зеленим чаєм. Ну і, звичайно, треба пройтися по куала-лумпурським всяким напоях. Так, дивіться, у нас відкрились такі мініатюрочки, то якийсь сік. Звичайно, кава. Можна ще каву ось в таких великих баночках купити 0,5. Ой, є ще ось такі великі упаковки. О, клас, дивіться, пам'ятаєте, я рілс знімала, точніше, шорт знімала з цією солодкою водичкою. Але дуже мало напоїв. Дивіться, є сухе капучино. Капут, лате. Ось таке я теж вперше бачу. Моча лате, вау! Круто, я таке, до речі, вперше бачу. Дуже файно. Так, ось ці напої. Я, до речі, їх пробувала. Ось цей вітамін С з лимончиком мій чоловік приносив. Ну, таке, воно дуже солодке. Я солодкого не люблю, тому мені не сподобалось. Але дуже файно, файно. Виглядає файно. Ну що, друзі, я надіюсь, що вам сподобалося це відео, тому що мені, наприклад, було дуже цікаво. Тут багато всього я не бачила і не знала взагалі. Тому для мене це теж було все в новинку, як і для вас. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі!